У наш час не секрет, що подекуди підприємства житлово-комунального комплексу змушені забезпечувати нам затишок на голому ентузіазмі, адже матеріальна винагорода далека від ідеальної. Не маючи належних коштів, вони цілодобово живуть на робочих місцях, знаходячи засоби своїми силами вирішити ті чи інші господарські проблеми. шістнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року у Золочівській міській раді відзначили кращих працівників комунальних служб. Відзначення відбулось з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Професійне свято працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення України відзначається щорічно у третю неділю березня. Міський голова Золочева Ігор Гриньків, заступник міського голови Золочева Богдан Рибаха та заступник міського голови Олег Сидорович вітали працівників із професійним святом. Саме працівники житлово-комунального господарства забезпечують повноцінну життєдіяльність міста. Праця їх важка, особливо при мінусовій температурі у зимових умовах. Вони забезпечують теплом, світлом і затишком кожну оселю, роблячи наше життя комфортнішим, а місто красивим і охайним. З нагоди свята також відбувся виступ народного ансамблю «Древо», керівник Ольга Чепелюк.
Співа Дніпро відлунюють Карпати, той голос чути сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знову повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. А слово наше скупане в любові, його почують люди звідусі. На пісню щиру світлу материнську дозвольте дарувати нині всім. І пісню щиру світлу материнську дозвольте дарувати нині Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.